Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми виконаємо з вами доволі простий та швидкий тестнет від Isumi в мережі Scroll. Я трішки затягнув цей ролик, але тестнет проходиться дуже швидко і не займає багато часу. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланнями під відео і виконуємо тестнет. І сьогодні ми пройдемо тестнет від Isumi в мережі Scroll. Тестнет доволі простенький, не забирає багато часу, тому його швидко можна пройти і в подальшому отримати за це винагороду. Як бачимо, їхній твіттер, тут доволі велика кількість читачів, на них підписана велика кількість відомих компаній, інвесторів і взагалі це доволі розкручений проект. Він також співпрацює з багатьма компаніями, можемо бачити в їхньому твіттері дуже велика кількість постів, з ким вони інтегруються. Вони також зараз вже проходять, як бачите, інтеграцію з зет ка Sync. Також вони співпрацюють з мережою бі ен бі, здається, Аврора і там ще декілька мереж. Це ми розглянемо трішки далі. Бачите, в них дуже багато постів, велика кількість переглядів на цих постах. Тому я б радив не пропускати такий тестнет, тим паче він безкоштовний, нам не потрібно сюди нічого вкладувати, нам потрібно буде лише тестові токени і зробити доволі легкі дії. Ось ми можемо бачити, що в них є пост про те, що в них зараз проходить тестнет Isumi Scroll. Звичайно, коли будуть винагороди за цей тестнет, немає детальної інформації, але можна його зараз пройти і чекати подальших новин. Ну і давайте вже перейдемо до того, що нам потрібно зробити. Ну і перше, що ми робимо, нам потрібно додати в наш гаманець MetaMask мережу Scroll. Для цього переходимо на Chainlist. Далі нам потрібно додати Scroll Alpha Test собі на гаманець, натискаєте Add MetaMask. Далі одобрюєте, що ви погоджуєтесь, натискаєте Згодитись, змінюємо мережу. Далі нам також потрібно буде мережа Goerli, кого її ще нема. Тут також ви можете її знайти, просто вводите сюди Goerli і також додавайте її собі на гаманець. Далі нам потрібно буде отримати тестові токени в мережі Goerli. Для цього переходите за наступним посиланням під цим відео, потрапляєте на ось такий кран. Я не буду залишати на інший кран, який завжди нам пропонують для отримання тестових токенів, тому що в багатьох він просто не працює, а цей сайт постійно видає нам токени. Ми можемо отримати тестові токени тут раз на добу, і він доволі справно працює, тому я залишу тільки посилання на цей кран, і тут ви зможете точно отримати свої тестові токени. Ну і далі ви просто конектите свій гаманець, обирайте Ethereum мережу Goerli, вставляєте свій адрес, Continue. Також ви можете тут, розмістивши пост в себе в Твіттері, отримати не нуль нуль п'ять ефіра, а нуль один ефіра. І токени приходять доволі швидко і не потрібно довго чекати. І після вже отримання цих токенів ми переходимо на мост для обміну наших тестових токенів з мережі Goerli в мережу Scroll. Переходимо на ось такий міст. Тут обираємо мережу Goerli, тут Scroll Alpha Test, конектити свій гаманець. Давайте я зараз реконектю свій гаманець, натискаємо далі, підключити. Ну і далі вводити суму, яку ви хочете перевести. Давайте введемо для прикладу ось нуль там нуль один, натискаємо Send. Далі нам потрібно буде підтвердити транзакцію в себе в гаманці. З нас також береться комісія, але пам'ятайте, що це тестові токени, ви нічого тут не витрачаєте. І все, як бачите, в нас пішов перевод з мережі Goerli в мережу Scroll. Займає це близько двадцяти хвилин. Як бачите, в мене було два обміни, вони пройшли десь хвилин через двадцять, але як бачите, тут навіть на сайт показує відлік часу, що це займає десять, воно займає трішки більше, можливо, із-за того, що мережа постійно завантажена і цей час не відповідає дійсності. Але можливо, якщо ви будете проходити або робити цей перевод вночі, можливо, буде менша загруженість і у вас швидше передадуться ці токени. Але цей міст працює, тому що багато хто в своїх відео показує інший міст на цю мережу, і я там вже декілька днів чекаю, поки перейдуть мої токени, але вони так і не приходять, тому я знайшов ось такий мост офіційний від мережі Scroll, і тут все працює доволі добре та швидко. І після того, як ми вже перевели свої токени, далі ми вже переходимо на сам сайт Isumi. Як бачите, в мене зараз стоїть MetaMask мережа Goerli і мені показує, який блокчейн мені можна підключити для того, щоб війти на цей сайт. І як бачите, тут є і Binance, і Aurora, і Ethereum, ZetaChain, Mantle, Scroll, тобто велика кількість блокчейнів, з якими співпрацює цей проект. Тому повторю ще раз, що обов'язково проходимо цей тестнет для того, щоб мати можливість отримати винагороду від такого доволі перспективного проекту. І плюс до всього того, ми ще проявляємо активність в самій мережі Scroll, за що в подальшому нам при запуску майнета мережі Scroll також можуть дати якісь винагороди, і це також є плюсом. Ну і далі ми перемикаємо нашу мережу на Scroll Alpha Test, далі ми вже потрапляємо на сам сайт, і далі нам потрібно тут виконувати все, що тільки можна. Це і свапи, і додавлення ліквідності. Тут не так багато можна проявити активність іменно в мережі Scroll. Наприклад, якщо тут проходити тестнет ще від мережі B N B, то тут набагато більше дій можна виконувати. Тому, якщо цікаво, як проходити ще тестнет в мережі B N B, пишіть в коментарях та залишайте лайки для того, щоб я зрозумів, що це вам цікаво, і я також покажу, як його потрібно виконувати. Ну і давайте продовжимо. Перше, що нам потрібно зробити, це проявити активність на самому свапі. Тут ми просто обмінюємо один токен на інший. Ну і в нас на балансі Scroll є тільки наш ефіріум, тому тут ми залишаємо ефіріум. Далі тут ми можемо обрати ось такі токени, на які ми можемо обмінювати наш ефіріум. Давайте спробуємо на сам токен Easy. І тут вводимо суму, яку ми хочемо обміняти. Вводимо для прикладу, як завжди, ось таку, наприклад, суму. Чекаємо, нам показує, що ми отримаємо за це двісті п'ятдесят два токена. Натискаємо Swap. Далі підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. Також сплачуємо невелику комісію. Комісія взагалі тут мізерна. Підтверджуємо. Чекаємо, поки проходить наш свап. Все, як бачите, дуже швидко пройшов наш свап. Ну і тепер також пророблюємо таку ж саму операцію, але вже тепер обмінюємо наші токени Easy на той самий же Ethereum. Або можете вибрати іншу якусь монету. Тут ми можемо ще обрати обернутий ефір, ю ес ді сі та ю ес ді ти. Ну і давайте зараз обміняємо наші токени Easy на ю ес ді ти. Приклад, вводимо там сто монет. Далі натискаємо Approve, підтверджуємо, що ми будемо робити цей обмін. Тут вводимо суму, яку ми хочемо обмінювати, сто токенів, натискаємо далі, підтверджуємо, чекаємо, поки проходить наш Approve. Все, бачите, все працює дуже швидко. Ми також зробили цей обмін, і таких операцій потрібно зробити якомога більше. Обмінюйте різні токени на обміннику. І моя порада, щоб в загальній кількості у вас вийшло не менше ста транзакцій, але звичайно не потрібно їх всі робити відразу. Можна зробити сьогодні п'ять, там через тиждень зайшли ще п'ять зробили. І таким чином час від часу заходьте та проявляйте активність. Це буде плюсом для отримання airdropа. І наступний крок, нам потрібно додати ліквідність. Для цього відкриваємо вкладку Swap, обираємо Liquidity, далі натискаємо Добавити ліквідність, далі обираємо токени, в яких ми будемо додавати цю ліквідність. У нас з вами є на балансі ю ес ді ти, токени Easy та Ethereum. Ну і давайте обираємо, наприклад, ю ес ді ти і в цій парою Ethereum. Далі тут ми можемо обрати у відсотках, скільки ми хочемо сплатити комісію. Я б радив вибирати максимально один відсоток. І далі тут обираємо суму ліквідності, яку ми хочемо додати. Давайте по нашому ю ес ді ти ми додамо максимум. Воно должно підтягнути наші монети. Натискаємо максимум. Чомусь у нас немає наших ю ес ді ти. Давайте спробуємо тепер на токенах Easy. І як бачите, токени Easy показуються, а чомусь ю ес ді ти не відображається на нашому балансі. Але це є та причина, для чого робляться ці тестнети, для того, щоб бачити, що, наприклад, не працює така функція в мережі Scroll, не відображається наш баланс ю ес ді ти, і ми з вами таким чином тестуємо цю платформу в мережі, а нам за це дають винагороду. Ну і давайте тоді оберемо Easy та Ethereum, натискаємо максимум. У нас чомусь знову не підв'язується, скільки нас буде знято токенів ефіріумом, але давайте спробуємо додати цю ліквідність, натискаємо Approve, вводимо, скільки ми хочемо токенів Easy додати, натискаємо максимум, натискаємо далі, одобрити, чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, також дуже швидко все пройшло. Далі натискаємо додати, знову робимо підтвердження. Як бачите, тут щось пише, що не змогли оприділити, скільки ми повинні заплатити за газ. Натискаємо все одно я хочу продовжити і натискаємо підтвердження. Чекаємо знову нашу транзакцію, і тут у нас вже виникає якась помилка. Ми не можемо зробити цю ліквідність. Давайте знову перейдемо в Swap та спробуємо отримати інші токени. Давайте знову наш ефір обміняємо, але тепер на ю ес ді ти. Знову вводимо суму. Ось таку знову суму введемо. Чекаємо, натискаємо Swap, підтверджуємо нашу транзакцію. Чекаємо, все, наш swap пройшов. Давайте спробуємо, чи цей раз відображатимуться наші ю ес ді ти. Так, все, як бачите, у нас є тепер ю ес ді ти на балансі. Знову переходимо в ліквідність, додати ліквідність. Тут вмісто Easy тепер обираємо ю ес ді ти. Можна навіть зробити ось так. Тут тепер натискаємо максимум. Все, як бачите, тепер у нас все відображається. Знову натискаємо Approve, підтверджуємо наші ю ес ді ти, натискаємо максимум, далі чекаємо транзакцію. Все, наша транзакція пройшла. Далі натискаємо Добавити, чекаємо, знову підтверджуємо нашу транзакцію, підтвердити. Все, наша ліквідність додавалась. Так, далі повертаємося на ліквідність, чекаємо загрузки. Як бачите, у нас додана ліквідність. Ну і далі можна тут ще навіть поторгувати токенами. Ось тут, як бачите, ми можемо торгувати. Давайте, ось, наприклад, у нас є наш ефіріум, виставляємо на максимум, делаємо Approve, натискаємо знову, спробуємо, я все одно хочу продовжити. І бачите, як у нас недостатньо токенів у мережі, тому потрібно додати спочатку токени, або давайте виставимо меншу суму. Знову натискаємо продати, натискаємо підтвердити, і все, наш ордер створено. Як бачите, він тут відображається. І таким чином ми також проявляємо активність. Також можна ще походити тут по різних вкладках і також виконувати різну активність на сайті для того, щоб максимально проявити активність. І ось такий доволі простий, але перспективний тестнет сьогодні ми з вами розглянули. Раджу всім його проходити та отримати свою винагороду. І бажаю всім гарних заробітків. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.